Запрошую вас підсумувати прожитий день і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову програма «5 хвилин для вічності». Я, Володимир Гриневич, радий зустрічі. Люди вважають, що Бог може відкинути їх через недосконалість. Ця думка ґрунтується на взаємовідносинах. Згадайте, як швидко виникає відчуження між людьми, коли вони розчаровують один одного. Тому ми вважаємо, що у Бога за наявності найвищих стандартів набагато більше причин відкинути нас, тих, хто не відповідає ідеалу. Дехто впевнений, що Бог приймає або відкидає людину, використовуючи ситуацію і ресурси як важелі, щоби змусити нас робити добро. Коли ми чинимо правильно, Він прихильно ставиться до нас. Якщо діємо неправильно, Він посилає прокляття на голову нещасного і мститься йому. Одна з причин гріха полягає в тому, що люди віддалилися від Бога. Господь попереджав Адама і Єву, що вони не руйнували стосунки з ним, які від самого початку були засновані на вірі. Але люди знехтували його вказівками, і з тих пір людство переживає трагедію відчуження від Бога. Великий Божий план відкуплення передбачає повернення людини до Бога. У Святому Письмі ми знаходимо безліч текстів, у яких йдеться про важливість постійного спілкування з Христом, бо тільки тоді може відбутися наше зцілення. Зверніть увагу на слова Ісуса, що записані в Євангелії від Івана в 6 розділі. «Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Ісус бажає, щоб ми прийшли до Нього такими, якими ми є, безпорадними, з усіма своїми гріхами та недоліками. Ми можемо прийти до Нього зі своїми провинами та помилками. Ми можемо прийти до Нього зі своїми немочами, пороками, безглуздою поведінкою і впасти до Його ніг в покаянні. По своїй великій милості Бог візьме нас в обійми своєї любові, перев'яже наші рани і очистить від усякої скверни. Бог ніколи не відкидає того, хто приходить до Нього.
Зі свого боку, Він докладає величезних зусиль, щоби достукатися до наших сердець, переконати нас в Його любові і Його прийнятті. Господь терпляче, з любов'ю допомагає нам відновити зруйновані стосунки. Він повною мірою проявив свою любов до нас, подарувавши спасіння. Від нас же вимагається послух, який означає життя в гармонії з Його Духом. Помолимось. Дорогий Господь, Ти продовжуєш нас навчати, і ми щиро вдячні Тобі за те, що, навчаючи нас, Ти приводиш нас до пізнання повної правди про Тебе. Допоможи, Господи, нам розуміти волю Твою, допоможи нам жити відповідно до Твоєї волі, допоможи нам розуміти, що Твій характер, характер любові, всепрощаючий, і Ти приймаєш нас, Господи, такими, як ми є. Допоможи нам з нашими немочами прийти до Тебе і отримати прощення, і отримати зцілення, і слідувати завжди за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що заради нашого спасіння Ісус віддав своє життя для того, щоб краще зрозуміти прояв Божої любові до людини, раджу вам дослідити серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати їх, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!